А полізей oh, the в штатах стався кумедний випадок. Хмаленький хлопчик викликав поліцію, тому що хотів поскаржитися на свою маму. Давай підізнаємося, в чому причина. Yeah, to... yeah, contact, sure okay. call, call, Why? Мама шокована. Поліцейська хоче дізнатися причину виклику. So Хлопчик хоче покарати маму, притягнути її до відповідальності за те, що вона з'їла його морозу. Ось така серйозна причина. Поліцейська каже, що важко на них сердитися через цей вчинок і наголошує, що в поліцію треба дзвонити тільки коли емердженсі щось термінове. На вононіласитовіле медженсіоке.